Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакати я сьогодні хочу про наше здоров'я. Як зберегти своє здоров'я, як відновити його спочатку, а потім його зберегти в прекрасній формі, і як ставитися до свого здоров'я належним чином, без ліків та без лікування. А тільки з профілактикою та увагою та із любов'ю до свого тіла і до свого здоров'я. Кожен місячний день і кожен знак гороскопу, в якому місяць стоїть два з половиною дня, по-своєму впливають на наше здоров'я, на органи, які вразливі саме в той час, коли місяць стоїть у якомусь із знаків гороскопу. От Овен, наприклад, впливає на голову, і голівочка тоді стає дуже вразливою у ці дні. Далі тілець впливає на верхню частину челюсті, на верхню челюсть, горло, глотку, зуби. І так кожен знак впливає на здоров'я, на наше, на наше тіло по-своєму. Ось зараз місяць стоїть у знаку Діви, і Діва впливає на статеві органи, внутрішні, зовнішні, на мочову систему. І що це значить? Просто в ці дні треба пошануватися, треба дбайливо до себе ставитися. Не їсти гострої, соляної їжі, перченої, тоді не будуть подразнюватися не, не сечовий міхур, не наші мочеточники. От. Треба остерігатися протягів, не сидіти на холодному, на каменю, в холодній воді не купатися, у водоймах десь, і тоді ви будете здоровенькі. Якщо ви нічого такого не робили, але ці органи дали про себе знать, ви просто маєте їх підтримати в ці дні. Два з половиною дня вони будуть говорити про те, що там щось не в порядку. Краще попити настойки, відвари із лікарських трав, поробити якісь ванночки. Не варто зразу бігти до лікарів. Якщо вони дали про себе знати ці органи, то дійсно будуть погані аналізи, тому що там є якесь хронічне запалення. Ну і в лікарні. Подивлячись на ваші аналізи, зразу вам назначать ліки, зразу вам назначать крапельниці і будете ви лікуватися щонайменше три тижні. І ваш організм будуть пічкати ліками, може і непотрібними. Якщо ви вдома Будете уважно за собою спостерігати. І кожні два з половиною дня ваш організм по-своєму буде відгукуватися на оті природні ритми, на оті місячні енергії, які впливають на котрийсь із наших органів. То ви зможете профілактично попередити всі захворювання, ви зможете дати раду собі самі. А як узнати, який це день місячний? Як узнати, в якому знаку гороскопу стоїть місяць, якщо під рукою немає астропрогнозу, якщо немає місячного календаря? Отак, без календаря, вийшовши на вулицю, подивившися на небо, на місяць, як узнати, в якому знаку гороскопу, зодіаку, то есть, стоїть місяць, і який це місячний день. А так, починаємо із молодика, так? Молодик завжди починається, то есть знаходиться в тому знаку, в якому знаходиться сонце. Ось, наприклад, зараз Діва. Діва починається із двадцять третього серпня і буде вона по двадцять четверте вересня. Значить, молодик, який відбувся третього вересня, він був саме в Діві. Від цього треба щитати два з половиною дня місяць у Діві, далі будуть два з половиною дня у Терезах, а потім два з половиною дня у Скорпіоні. Таким чином ви зможете самі собі посчитати, у якому знаку зодіаку знаходиться місяць і на які органи він впливає. Ви вже запам'ятали трошки, да, по моїх астропрогнозах. От. А який же місячний день? От. Якщо ви знаєте, що молодик відбувся третього вересня, ви вже знаєте, що три дні, три доби на небі не видно місяця, дні Гекати. На третій день з'являється вузенький серпик. І так він буде рости аж до повні. От. Це буде дві неділі. Дві, одна неділя сім днів від молодика, сім днів. От. Це буде новий місяць, потім сім днів ростущого місяця, і коли наступить повня, це видно на небі. Ви зразу зрозумієте, що це повня. От, сім днів повні. Потім убуваючий місяць сім днів і сім днів перед молодиком дні Гекати. І таким чином ви зможете якось орієнтуватися, який на даний момент місячний день. Так, мої любі, ви зможете контролювати Як ви почуваєтесь, що вам хочеться в ці дні. Попробуйте, записуйте, які у вас будуть відчуття, які у вас будуть смаки, що вам хочеться у якийсь даний із цих днів, що вам хочеться з'їсти. Це буде саме, саме те, що треба, саме корисне. Не їжте, що попало, аби набити живота. З'їжте те, що хочеться трошечки, але саме те, що організм ваш потребує. І тоді це буде, ця їжа буде як ліки. Ось побачите. От. І ще прислухаючись до свого тіла, ви зможете бути здоровими не тільки фізично, але і духовно, і душевно. Отакий ритм місячний, він міняє загалом внутрішній стан людини. Людина стає така більш розвинена духовно, вона більш розвинена із саморозвиток починається людини. І людина видужує, людина видужує і душею, і духом. Любі мої, я бажаю вам гарного здоров'я. Прислухайтеся, в першу чергу до себе, до своєї інтуїції. Придивляйтеся, не дуже старайтеся вірити тим рекламам, які нас пічкають ненужною такою інформацією. Не хватайтеся в такому разі за ліки, а спитайте себе, що мені не так, чому мені не так, що я хочу, може, треба полежати, може, треба щось з'їсти, може, треба щось випити, може, треба масаж, може, треба якийсь компрес. От спитайте себе, ваше тіло обов'язково вам підскаже. І тоді ви будете здоровенькі. Я вас люблю, я бажаю вам всього найкращого. З вами була Бабка Люся. До завтра!